Всім привіт, з вами знову я, містер Regotun. І сьогодні ми поіграємо в Roblox. В ігру під назвою Двері. Як не дивно, двері, щось так називається двері. Ну, і ми заходимо в перші самі двері. Самі перші. Мужик, не йти до мене, я тут, тут зараз зайнято. І ми відправляємось в двері. Прикольно. Опа. Музончик прекрасний. Так, що тут у нас? Е, прекрасно, дивіться, це мій room tour. О! Я маю нові руки, круто. Так, добрий день. То ми є в якомусь отелі. Е, д- Дішманському. Опа. Так, тут багажник можна. Не поняв. Все, моя нова игрушка тут. Приходіть, ми з- сьогодні відкриємо. Опа, який шкафчик. Опа, я можу відкрити. Опа, якийсь той. Якийсь олів. Опа! У, монетку я підібрав. Прикольно, прикольно, прикольно. Яке тут управління не файне. Ей, а во, о, я можу присідати, я можу присідати. Приходіть, сьогодні відкрито у нас. Приходіть, все у нас безплатно. Опа, ключики. Опа, я якісь ключі маю. Вау! Як перезарядка в C S G O. Походу. Опа. О, я закрив. Так, що тут у нас? Опа, монетки, монетка автоматично підбирається. Ладно, пішли. Двері відкриваємо. А, треба за зажиму. Добрий день, я вас тут поки що пориюся, ви- я надіюсь, ви будете не проти. Я тут. Я, коротше, тут чуть-чуть бомж. Е... Так. Так. Ну, тому я, походу, розумію. Суть ігри. Слухайте, суть ігри в тому, щоб все красти. Бо ми все, що лежить неправильно, ми то все підбираємо. Так. Що то було, я не поняв. Так. Зараз, зараз хтось там ззаді буде. Сто, сто, сто процентів. Ей, закривайся. Бач, тут обшарю всі ті. Опа. То, коротше, не двері, а треба було назвати симулятор крадія. Ми ще тут і крадемо. <coughs> Так. Опа. Так, бабло, бабло, бабло нема, нема бабло, нема бабла. Е, мені не подобається така. Опа. Бабло, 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 бабла нема. Опа, то що? Вау! Так, який то номер тисяч, е, тисячу сьомий. Прикольно, прикольно. Запам'ятай, заходи всі кімнати. Так, мужики, почекайте. Я маю тут все обдивитися, подивитися, щоб вкрасти щось. Так, йдемо, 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 йдемо. Опа. Оля. Ля.
Тут зараз хтось буде. Стопудово. Люди, тут нічого не видно. Дядя зараз якийсь буде бабай. Я нічого не бачу. Ой, а чому на екран такий аж таки потемнішав? Так, ладно, так подивимось. Тут нічого такого нема. Хм. Ладно, підемо. Ну десь тут зараз буде якийсь бабай. А ні, нема бабая. Може, я, коротше, в тебе тут чуть-чуть пошарюсь. Опа. Зажигалка якась. Прикол... Прикольно. Так, подивимось, що тут у нас. М, нічого. Ви що, знущаєтесь? Ладно. У, як стрьомно. Що, я хоч правильно зайшов? Ай, мені надоело, вже так куча бабла. Йо-моє. Якось секутно. Ей! Я не знаю, куди мені йти. Опа, опа, кудись я йду, йду, йду. Вау! О, рычаг якийсь. Там зараз якийсь бабай буде. Ключі треба. Ой, мурашки, пушки. <gasps> Все! Це моя хата. А може де я хочу двері закрити? Хочу двері закрити і тут жити. Так. Що тут у нас? Пусто. Пусто. Е. Пусто. Де хата й без того? Стоп, а де ключі? Я не поняв. Я не поняв, де ключі? Ключі. Тут нема ключів. Де ключі? Дай мені ключі. О, а я можу на ліжку залізти? Та. Вилазь. Вони весь час були тут, а прикольно.
Ой, в мене глюки. Ага, нам не треба довго сидіти в тому. Все. Я піду там, де світло. А може якусь двері закрити? Бабай! Якийсь симулятор крадія. Коротше, дивись, якщо ми сидимо в тому, в шафі занадто довго, нам погано. Так. Угу. Ходимо, коротше, по хаті, шукаємо щось. Так. Де наші ключики, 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 ключики? Я нікого не боюся. Дай того бабая. Шукаємо ключики, ключики. Не кажіть, що вони будуть шукати їх, а ми маємо їх шукати. То ж буде ужасно. Я ж сліпий. Я ж толком нічого навіть не бачу. Закрити ці двері? Так. Може, десь буде тут, на самому головному місці. Близько дверей. Ага, розмріявся. Нема. Во! Нарешті! Добрий вечір, вашу хату, М- монстряк, ти де? Урррр, мурашки. Вау, то мені подобається, що світло вже. А куди далі? Бачу, щось картину не так. Ну ладно, я заберу свою картину. І... Ну, поміняв їх місцями. Хм. Так, візьмемо цю... А, понял, треба картину поміняти, так. Мужик, ти йдеш сюди. О, головоломка, круто. Так, ти, мужик, йдеш сюди. А ти, мужик, йдеш сюди. Я так, короче, я, я, я так бачу. О, секретні двері, прикольно. Добрий вечір. Бла-бла-бла-бла-бам-бам-бам. Добрий день. Я просто ходжу, зараз якась бабай на мене вискочить.
Ой, мужик. Ой, до мурашок мене. Прибігло тут чудо-юдо. Ой. Добре, добре, а я бабло своє пл- тридцять роблоксів, щоб ви е, перед той. Ой. Коротше, з вами був я, містер Regotun. Надіюсь, тобі це сподобалось. Постав лайк, підпишись. Всім пока.